Цієї зими у Великокручанській школі буде ще тепліше. В будівлі повністю замінено вікна та вхідні двері на металопластикові.
У Великокручанській школі підготовка до нового навчального року у розпалі. Ще в червні за допомогою батьків відремонтовано класні кімнати. Цього місяця встановлено двадцять одне металопластикове вікно та четверо дверей.
Ну, в минулому році було втеплено е, з вулиці школу і замінено частину вікон е, з, із середини і з, з, з тої сторони. Е, Да, дійсно, що е, ми відчули, в школі стало значно тепліше, зручніше. Е, Ну, а в цьому році, звичайно, що доставили частину вікон, це також принесе е, великі зручності і, звичайно, надіємося, що стане ще тепліше.
Нині залишилося виконати декоративні роботи. Встановленням вікон і дверей займалася компанія «Кернел». В рамках соціальної угоди підприємство виділило сто тисяч гривень на енергозберігаючі заходи в школі.
Поставили вікна е, завдяки адміністрації, голові райдержадміністрації та товариству «Кернел» було виділено кошти для е, встановлення вікон і е, дверей.
На вікна та двері освоєно близько сімдесяти тисяч гривень. Решту грошей використають на ремонт шкільної їдальні.
Планується ще дооблаштувати пандус і облаштувати площадку, велосипедну площадку. Це е, обіцяють кошти виділити сільська рада.
Всі ремонтні роботи планується завершити до початку навчального року, адже першого вересня Великокручанська школа відчинить свої двері для ста двадцяти п'яти учнів, серед них сімнадцять першачків. Це найбільший набір першокласників за останні три роки.